Відразу після підписання угоди у Мінську український президент Петро Порошенко та його колеги з Франції та Німеччини Франсуа Олланд та Ангела Меркель попрямували до Брюсселю. Тут проводився неформальний саміт країн-членів ЄС. Його скликав голова Ради об'єднання Дональд Туск для обговорення результатів переговорів у Мінську і у цьому світлі подальших кроків Брюсселю у стосунках з Москвою.
Tusk and all the leaders of the state of the Russian-backed terrorists start the offensive operation.
Політики не поспішають робити оптимістичні прогнози щодо імплементації підписаної угоди і заявляють про готовність запровадити нові санкції щодо Росії, якщо остання не дотримається взятих на себе зобов'язань.
In this very difficult moment, we presented that we are united and we are ready to act if and also with we didn't discuss any new sanctions, but we
У цей складний момент ми змогли показати, що ми об'єднані та готові діяти, і якщо буде потрібно, вживемо нових заходів. Ми не обговорювали нові санкції. Разом з тим, ми вирішили не відкладати санкції, про які домовилися на останньому засіданні міністрів закордонних справ країн-членів.
didn't decide also about postponing the sanctions
Це означає, що ми впевнені, що наш тиск спонукатиме Росію реалізувати другі Мінські домовленості.
which were decided during the last FAC. It means that we are sure that
Принаймні, ми на це сподіваємося.
the
Канцлер Німеччини також не відкидає можливості застосування нових санкцій щодо Росії.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що потрібно докласти ще багато зусиль задля досягнення миру.
Aber wir sind sehr wohl gewahr, dass es viele Anstrengungen bedarf, und deshalb halten wir uns auch alle Reaktionsmöglichkeiten offen.
Тому ми готові розглядати будь-які варіанти відповіді. Якщо все спрацює, ми підтримаємо процес і з задоволенням привітаємо його.
Wenn es gut geht, werden wir diesen Prozess erfreut begleiten.
А якщо ні, то ми не виключаємо застосування додаткових санкцій.
Wenn es Schwierigkeiten gibt, schließen wir auch weitere Sanktionen nicht aus.
На саміті ЄС Петро Порошенко заявив, що не плекає ілюзій щодо реалізації таких складно досягнутих домовленостей і подякував європейським партнерам за підтримку.
Has always been very responsible in implementation of the Minsk agreement, unlike of the other side.
Це були дуже складні переговори, і я очікую, що процес імплементації не буде простим. Україна завжди відповідально ставилася до реалізації Мінської угоди, на відміну від іншої сторони.
That is also why I arrived to Brussels to coordinate our next step with the European Union partners.
Я приїхав до Брюсселю, зокрема і для того, аби координувати подальші кроки разом з нашими партнерами в ЄС.
The EU has demonstrated, again, as usual, a real partnership with Ukraine.
Євросоюз вкотре продемонстрував справжнє партнерське ставлення до України, і я хочу подякувати голові Туску та всім лідерам країн-учасниць об'єднання за їхню потужну підтримку.
And I want to thank President Tusk and all the leaders of the state, of the member state.
Угоду у Мінську підписано. Її реалізація має початися за кілька днів. Скептицизму щодо імплементації багато, втім не варто втрачати надію. Адже Європа готова відстоювати мир в Україні, щоправда, наразі дипломатичними та економічними методами.